Вище ручки, перекривайся, вперед іди. Живот, голова піднімайся. Да, серійно, Тимоха, серійно. Отак, вище руки. Добре, підтискай, підтискай, давай. Давай, дай йому темпо нормально. Добре. Дьорни, уклон зроби, на уклон зайди. Отак, тільки дивись, куди б'єш. Добре, добре, давай більше ударів, Тимоха. Не залишайся після атаки. Чув? На уклон заходь. По печені бити, дивись, уклон печень, уклон під праву руку уклон. Ближче, ближче до нього. Давай, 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 10 секунд. Бити серійно, серійно треба. Добре, добре. Хорошо, стоп.